Початок війни я проспав. Я прокинувся від того, що дружина стоїть наді мною е, з негативно засмученим обличчям.
Це військовослужбовець третьої штурмової бригади. Він же заслужений артист України Євген Авдієнко. Сцену залишив у перші дні повномасштабної війни. Після боїв на Запорізькому, Бахмутському, Авдіївському напрямках він знову грає.
Ганчірочка, соляра і начищають снаряди. А цих снарядів тучі, так ящики лежать, вони в схроні лежали дуже довго, всі в солідолі. Ми відстрілялися, трошки поспали, вертаємося, побратими, які начищали снаряди, їдуть стріляти, а ми що? Правильно, ганчірочка, соляра і начищаємо снаряди.
У залі поки пусто, сценічне світло ще не виставлене, Євген репетирує. У Луцьк артист військовий приїхав із прем'єрою документальної моновистави «Ненароджені для війни».
У мене не було в житті моновистав. От. Тобто на двох були там годину сорок ми з партнершою колись грали там в театрі Лесі. А так, щоб я один півтори години за всіх, <laughs> такого не було. Тому тут у мене такий, знаєте, якщо так казати, вже як, як, як не військовий, як актор, то тут такий професійний виклик трошки. В'їжджали, в'їжджали.
Цю виставу, за словами Євгена, поставили за півтора місяця.
В Житомирі швидко.
Автор і режисер Анатолій Нійолов, художній керівник Київського театру «Чорний квадрат».
Вчора
У сюжеті реальні історії з передової про те, як живуть, про що думають, жартують, кричать, плачуть і говорять захисники і захисниці України на фронті.
мої побратими допомагали, посестри. І, от, і вони доставали, де, доставали історії, на диктофон записували, щось ми брали з Youtube, з нашої бригади. Є художні моменти, ви ж розумієте, бо це вистава. Десь треба було замінити позивний, так. Десь щось додати, щоб було драматургічніше, так? Ну, щоб були, щоб події зв'язати якось, і щоб яскравіше було.
Вистава чотирнадцять плюс, є трохи лайки й чорного гумору. За словами Євгена, вона націлена саме на цивільних, аби ті розуміли, що на війні теж є життя. На війні теж дихають, жартують, закохуються, страждають, що армія – це та ж робота.
Військові – це і водночас, це і герої, і наші, і побратими мої, вони, ну, і супермени, вони і залізні люди, і все. А водночас це звичайні люди, у яких свої переживання, болі, Якісь ем, страсті, ну, ну, своє життя у кожного, так, і, і, і війна, і там сім'я, і, та, і так.
Вистава як спосіб набрати в бригаду новобранців. За словами Євгена, у війську є безліч посад, і далеко не на всіх треба вбивати ворога.
Люди в армії потрібні, різні. Е, от. І ті, хто ремонтують автомобіль, і ті, хто сидять за комп'ютером, і зв'язківці, і, і, і так далі.
Моновиставу «Ненароджені для війни» вже побачили в Житомирі і Рівному. На черзі ще сім міст. Квиток у Луцьку коштував до трьохсот гривень. Абсолютно всі зароблені кошти, за словами військових, підуть на потреби третьої штурмової бригади. Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.